Я вітаю усіх на моєму каналі, запрошую на огляд у магазин Sinsay. Новинки у відділі Дім. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Перша новинка – це ось така свічка з ароматом лимону. Ціна двісті дев'ятнадцять. Ось такий лимончик дуже гарно виглядає, це свічка двісті дев'ятнадцять. Є ще соковитискач, ціна сто вісімдесят дев'ять. Тарілочка декоративна сто сорок дев'ять. Навіть маслянка є за двісті шістдесят дев'ять. Ось така мила підставочка під ложку за сто сорок дев'ять. Форми пластикові для морозива сімдесят дев'ять на чотири порції. Мисочка глибока дев'яносто дев'ять, менажниця на чотири відділення триста сорок, кухоль сто вісімдесят дев'ять. Це також новинки скатертини для столу сто сорок на два двадцять п'ятсот дев'ятнадцять, сто сорок на сто вісімдесят триста вісімдесят дев'ять та доріжка сто вісімдесят дев'ять. Це все котон. Тепер полунички, форми для морозива сто дев'ятнадцять. І ось такі ще є. Кавунчики за сімдесят дев'ять, в наборі чотири штуки. Тарілочка десертна дев'яносто дев'ять, обідня сто сорок дев'ять, полуничка блюдо сто сорок дев'ять, мисочка дев'яносто дев'ять, чашки по сто дев'ятнадцять, така прозора скляна з полуничками сто сорок дев'ять, пластиковий друшляк сто шістдесят дев'ять, для солі та перцю набір двісті дев'ятнадцять, корзинка для полуничок сто шістдесят дев'ять, підставка для десерту з лимончиками двісті шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять тарілочка, дев'яносто дев'ять менша, кухонний органайзер сто шістдесят дев'ять металевий, хлібничка біла, металева триста вісімдесят дев'ять, ось така ще є пластикова за двісті сорок, кришка бамбукова. Дуже милі приїхали баночки для зберігання. Керамічні з квітами, кришечка дерево двісті дев'ятнадцять. Скляні мисочки п'ять штук упаковка двісті шістдесят дев'ять, кришка пластикова. Контейнери для зберігання у холодильнику сто шістдесят дев'ять менша. Це пластик іде з кришкою прозорі, більше двісті шістдесят дев'ять. Друшлак пластиковий сто сорок дев'ять.
Більші сто вісімдесят дев'ять. Кладка для столових приборів пластикова прозора сто вісімдесят дев'ять. Таця обертова сто вісімдесят дев'ять, також пластик. Тарілка сто вісімдесят дев'ять, ще ось така є за дев'яносто дев'ять. Супова сто шістдесят дев'ять. Доріжка на стіл дев'яносто дев'ять, п'ятдесят на сто п'ятдесят. Ось така новинка котонова сто шістдесят дев'ять, також п'ятдесят на сто п'ятдесят. Ще ось такий варіант йде, також котон. Ціна така ж сама і ось така коричнева зебра. Дозатор та склянка сімдесят дев'ять пластикові. Занавіска для душу сто шістдесят дев'ять. Чашечка Стіч сто шістдесят дев'ять. Ось така новинка приїхала за сто дев'ятнадцять. Дуже красиві келихи перламутрові на тоненькій ніжці. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Коробка для зберігання сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір гачків сто дев'ятнадцять, чотири штуки упаковка. Кошечки дві штуки сто двадцять дев'ять. Основа бамбукова і тканинна вкладка двісті дев'ятнадцять, ось такий варіант. Килимок шістдесят на дев'яносто двісті шістдесят дев'ять. Подушка пуфик висока п'ятсот дев'яносто дев'ять. Подушка на стілець двісті дев'ятнадцять, іде з фальбанками сорок два на сорок два сантиметри. По двісті вісімдесят дев'ять ось такі високі, висота десять сантиметрів, сорок на сорок. триста вісімдесят дев'ять кошики, двісті шістдесят дев'ять рожеві та сині. Ось така літня новинка двісті шістдесят дев'ять, у смужку прямокутний. Металеві горщики під вазон сто шістдесят дев'ять, салатовий та рожевий. Поливальничка сто дев'ятнадцять, двохлітрова. Цікавий такий горщик для вазонів, основа чорна металева. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Підвісне кашпо сто сорок дев'ять та двісті дев'ятнадцять коричневе з чорним металом. Пластикове кашпо рожеве сто сорок дев'ять. На ніжках круглі, пластикові, ніжки дерев'яні триста сорок гривень. Ось такі високі є зелене та біле триста сорок гривень, більше п'ятсот дев'ятнадцять. двісті шістдесят дев'ять огорожа пластикова, шістдесят на двадцять п'ять сантиметрів, чорна та коричнева. Драбинка для квітів двісті дев'ятнадцять.
Парканчик пластиковий двісті шістдесят дев'ять, упаковка десять штук. Плитка садова двісті шістдесят дев'ять, чотири штуки. Є ще ось така чотириста п'ятдесят дев'ять, шість штук. Підставка під вазон двісті шістдесят дев'ять на колесах, коричнева та сіра. Опора для рослин сімдесят дев'ять. Лопатка в краплинку сто дев'ятнадцять. Металеве кашпо, молочне та чорне сто дев'ятнадцять. чотириста п'ятдесят дев'ять підставка плетена для вазону, поливальничка сімдесят дев'ять, два кольори. Кашпо металеве підвісне сто шістдесят дев'ять. Ваза висока кольорова двісті дев'ятнадцять. Такі пузатики маленькі скляні по п'ятдесят дев'ять. Кашпо підвісне пластикове двісті шістдесят дев'ять. Кошик чорний для зберігання сто дев'ятнадцять. Занавіска рожева триста сорок, сто сорок на два шістдесят. шістсот дев'яносто дев'ять ось така. Плед двісті шістдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять. Ось такі ще є з квіточками. сто шістдесят дев'ять. Подушка висока дитяча пуфик п'ятсот дев'яносто дев'ять. Табуретка дитяча хмаринка триста сорок, є ще квіточка. Подушка м'яка бублик сто п'ятдесят дев'ять. Рожева з котиками сто п'ятдесят дев'ять. Футбольна двісті дев'ятнадцять, сорок на сорок. Рожева з кониками сто двадцять дев'ять. Скарбничка сто сорок дев'ять. Такі блакитні ракушки сто дев'ятнадцять. Собачки п'ятдесят дев'ять. Є ще один динозаврик. Ціна така ж сама. І для хлопчиків дев'яносто дев'ять. Баскетбольний м'ячик сто дев'ятнадцять. І слоник ще є сто сорок дев'ять. Комод дитячий для зберігання на чотири шухляди триста вісімдесят дев'ять. Рушники сто шістдесят дев'ять три штуки. Підставка під стіл одна штука. Ціна сімдесят дев'ять. Склянки пластикові сімдесят дев'ять чотири штуки. Тарілки сто сорок дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних покупок.